Кажуть, що 33 роки – це час повноліття, в якому в старому світі люди, коли вже досягнули того часу, коли вони сформувалися і вже навіть могли одружуватися, то розпочинати якусь наступну реальність. Мені здається, що в цей 33-й рік від заснування чи від закінчення першого разу курсу, який провела Ольга, формально, який рахується заснуванням школи єдиного принципу, я думаю, що кожен з нас вже розуміє, до чого я веду в цьому записі. Я не просто вас хочу привітати, я хочу сказати, що давно вже прийшов час, але сьогодні він офіційно вийшов на фізику тим 33-м роком, в якому кожен з нас вже є покликаний засновувати нові реальності. Напевно, так само, як колись Ольга, знаєте, коли писала ті численні, численні статті, а потім, які, до речі, всі війшли в першу книжку. І коли мені кажуть, що Ольга писала російською, то я кажу, друзі, всі статті, які війшли в її першу книжку, були написані українською і друкувалися українською. Але питання зараз не в мові. Питання зараз в річниці донесення думки. І Ольга не могла з цією думкою просто жити, вона, живучи, ділилася з людьми, і, напевно, ті всі, як вона колись сказала, баюли листів, які приходили, на які вона вже не могла відповідати, простимулювали її до наступного запитання, що з тим зробити. І тоді ви читаєте в першій книжці, коли вона каже вам про свій внутрішній контакт з Логосом, в якому вона отримала цей дар донесення масам своєї думки. Бачите, все в житті переплітається, не все в житті воно є так, як ми завжди думаємо, або так, як стереотипно сприймаємо. І сьогодні я вас хочу привітати з тим, що кожен з нас належить до того руху, де ми вчимось долати стереотипність. Тому вітаю вас з великою радістю і з великим таким, знаєте, спокоєм в душі і впевненістю в тому, що цей рух буде мати грандіозне продовження, тому що ці сингуляри істини, які вона видала, поєдналися з тою глибинною практикою її життя, а саме головне, її відходу з цього світу. Бо кажуть, що християнину важко жити, християнину можна тільки померти. Я бачив Ольгу і перед смертю, і в часі її перебування в лікарні, і я можу свідчити то, що ця людина гідно прийняла свій хрест і донесла його до кінця.